Друзі, вітаю вас! Ми сьогодні з вами поговоримо про дуже цікаву тему, тему резонансу. І головне, чому всі люди, які ми зустрічаємо в своєму житті, такі не випадкові. Цю тему розпочав досліджувати ще Зигмунд Фрейд, пізніше цим займався Карл Юнг, але зараз не про теорію, зараз про практику. От скажіть мені, чи було у вас таке, що ви думали, ну чому, ну чому цей токсичний партнер, з яким я вилила масу сліз, з'явився в моєму житті? Або чому моя колега постійно на мене хоче викласти свою відповідальність, свої завдання? Можливо, ви сьогодні зустріли перехожого, який вам посміхнувся? І так, всі ці зустрічі абсолютно не випадкові. Я психолог з п'ятирічним стажем, я так само експертка з методу три І, і вже п'ять років досліджую цю тему, яким чином ми функціонуємо і яким чином ми працюємо. І це не якась магія, це не щось таке надзвичайне, це психологія, це абсолютна наука. Кожен з нас несе в собі певну якусь вібрацію. І якщо ви ніколи ще не зустрічалися з таким поняттям, як вібрація, це теж абсолютно нормально. Це метафізика. І ви знаєте, є певний броунівський рух, так, наприклад, стіл, він має свій певний рух в собі, свою вібрацію, чому він тримається. Ось цей диван, на якому сиджу, має свою вібрацію. І я, як людина, і ви всі, як люди, маємо свою певну вібрацію, з якою ми вібруємо в цьому світі. Чому? Тому що ми налаштовуємося на щось певне в нашому житті. І ви зараз скажете, ні, та я ж ніколи не налаштовувалася на розбите серце і на щасливе кохання, або на втрату когось знайомого, чи ще щось. Ні, ми цього не розуміємо. Це все відбувається підсвідомо. І як я вже говорила, згадувала імена двох відомих психологів, які досліджували цю тему резонансу, ми з вами такі складні структури. У нас є розум, яким ми керуємося, у нас є емоції, серце, і в нас є тіло. І це все, воно якось працює таким дивовижним чином. Ми з вами так настільки складені, цікаво, що в всесвіті не все так просто. Ми випромінюємо певну хвилю, можемо назвати її, чи випромінюємо певний настрій, і іншим людям це резонує. От це можете собі порівняти, наприклад, радіо, так, чи телебачення. Налаштовуєте себе, телебачення чи радіо на певну хвилю, і ви її ловите. Так само ми налаштовуємо себе на певну хвилю і притягуємо в своє життя таких людей, які відповідають цій хвилі або резонують їй. Можливо, зараз звучить трошки так абстрактно, я постараюся дати вам кілька прикладів. А, от дивіться, <clears throat> дівчина, яка шукає надійного чоловіка і каже, я ж хочу надійного чоловіка, я хочу, щоб у мене все було добре, ем, щоб я була щаслива в стосунках. А насправді їй постійно попадаються чоловіки, які її обманюють, які її, можливо, недостойні, які, на яких не можна покластися.
Чому? Тому що вона підсвідомо цього найбільше боїться. І цікаво те, що ми не можемо розумом нашим проконтролювати все. Навіть якщо ми будемо говорити, я хочу це і це, наше тіло, наша енергетика, оця наша хвиля буде все рівно такою, якою ми знаємо. Наприклад, в цієї дівчинки був ненадійний батько, і вона привикла до такого, такої моделі поведінки. І вона підсвідомо шукає, або ці підсвідомі такі вібрації, я їх називаю гачками, вони зачіпляють саме тих чоловіків, які їй тільки доказують, наприклад, що чоловіки ненадійні. І, можливо, ви чули таке від жінок, а всі чоловіки ненадійні, або вони, або, наприклад, чоловіки, дуже часто говорять чоловіки, особливо на консультаціях, всі жінки меркантильні. Чому? Тому що в чоловіка є переконання. Я можу бути цікавим, мене можуть любити тільки тоді, коли я маю ресурси. От в нього є таке обмежуюче переконання на підсвідомому рівні, воно так таким чином в нього збереглося, і саме тому він притягує в своє життя тільки таких жінок. Так само, як ця жінка, яка говорить е, всі ненадійні і так далі, а потім, коли занурюємося з нею в підсвідомість, вона розуміє, що вона має своє глибинне переконання на рівні підсвідомості, на рівні її тіла, що вона недостойна, недостойна надійного чоловіка. І таке буває дуже часто. Або навіть цей приклад, про який я вам говорила про колег на роботі. От зверніть увагу, припустимо, такий приклад. Ваш колега постійно, постійно свою відповідальність перекладає на вас, а вас це дратує, тому що ви такий перфекціоніст, ви хочете все зробити ідеально, і тим не менше, якщо у вас є завдання від колеги, ви його намагаєтеся виконати ідеально, і це вас постійно дратує. Можливо, і цей самий чоловік, якого це дратує, він безвідповідальний в сфері жінок. От він каже, там в мене сьогодні одна, друга, інша, третя. Тобто його дратує те, що він в собі не приймає, або це проявляється в нього в якійсь іншій сфері. Це надзвичайно цікаво спостерігати в тому, як ми розвиваємося. Отож, ми вже зрозуміли, що ми притягуємо людей в певний якийсь спосіб. І це не добре і не погано, це просто такий факт. І пам'ятайте, що люди всі, вони наші своєрідні дзеркала. Чому? В нас є з вами такі дзеркальні нейрони, і таким чином ми щитуємо. Щитуємо людину, яка навпроти нас. Це може бути наш партнер, це може бути наші е, колеги, це можуть бути наші друзі, це можуть бути просто випадкові знайомі. Можливо, ви теж йшли по вулиці і так, о Боже, яка людина якась така особлива, цікава, або е, з кимось ви просто поспілкувалися на касі в супермаркеті і думаєте, як класно. Хм. Розумієте, тут є два моменти. Або притягуємо щось негативне, що ми в собі витісняємо, забираємо, не приймаємо, не хочемо цього знати, так звана наша тіньова сторона, яку я зараз поясню, або навпаки.
Ми захоплюємося людьми, які нам імпонують, ми ними надихаємося. Це можуть бути фітнес-тренери, це можуть бути нутриціологи, це можуть бути політики, це можуть бути бізнесмени. Тобто це завжди якийсь резонанс. І, можливо, ви в народі чули таку приказку, що кожна людина – це або урок, або подарунок. Я як психолог можу тільки це підтвердити. Чому? Тому що більшість, тому що тоді, коли ви викли-, викли-, в нас ем, всередині є певна якась емоційна реакція на іншу людину, значить, ця людина приносить нам якийсь урок в життя. І одна з, одна людина може принести дуже болісний урок і піти з нашого життя, а інша може принести дуже класний урок, і ми можемо з нею провести все своє життя. Це дуже цікава така річ, яку я вже спостерігаю більше п'яти років, яку я сама змогла прожити, працюючи над собою. Я ж теж була в токсичних стосунках, тобто я вам це розповідаю не лише з теорії, а з практики. Я дуже добре знаю, як воно працює. Або до мене приходять жінки, які потрапляють в токсичні стосунки з нарцисом. От тема е, нарцисизму, це вона така дуже поширена у нас в медіа і так далі. А, і, як правило, це жінки, які багато чого добилися в житті. Це жінки такі статусні, це жінки, які можуть все самі. А тут кажуть, ну як, ну як я могла потрапити в такі стосунки, ну як я могла закохатися в нарциса? Тому що е, якраз такі жінки, які дуже мало собі дозволяють емоції, які на керівних посадах, або мають свій бізнес, або просто чітко живуть своїми правилами і знають, я можу все, тут в них з'являється партнер, який відкриває в жінці те, що вона в собі довгі роки скривала, не допускала. А саме це її ніжність, жіночність, легкість і задаровує її любов'ю, своїм коханням. Вона просто розквітає, в неї такі емоції, яких вона ніколи не відчувала. І чим більше емоцій, тим більший в неї урок. І тоді, коли нарцисична особистість – це не погана людина, це просто людина, в якій є певні свої травми, і вона притягнулася в ваше життя, знову ж таки, тільки через те, що ви резонували їй в певні, певний якийсь спосіб. Коли вона добилася свого, коли ця людина, чоловік чи жінка добилася своєї уваги і того, що вони хотіли, починаються ігри, починається ближче, далі. Сьогодні я з тобою, завтра ти мені не потрібна, сьогодні ти королева мого життя, а завтра е, ти знову е, мені не цікава, я тобі навіть не зателефоную. І це продовжується до того моменту, поки людина каже, все, я не можу, я йду з тих стосунків. І це звільнення, це найбільший подарунок, який ви можете собі зробити. Є люди, які не звільняються від того і проживають в таких стосунках все життя. Це, знову ж таки, не добре і не погано, це все залежить від вас. Тому що я часто чую, як люди скаржаться на своє життя. І вони отак говорять, я ходжу по кругу і не можу вийти.
І коли ти цю людину питаєш, а ти пробував чи пробував чи пробувала змінити роботу? Можливо, все-таки вийти з цих стосунків? Можливо, ні, ні, ні. З'являється страх, і багато-багато відмовок, як правило, людина ставить себе в таку позицію жертви і каже, ні, я не можу, в мене все так погано, от цій пощастило, цьому пощастило, в них таке класне життя, тільки в мене все не так. І ем, тут я мушу вам сказати, ні, це не так. Тобто, якщо людині комфортно бути в її в зоні комфорту і так страждати, це окей. Тобто я завжди поважаю такий вибір людей, це абсолютно нормально. Але є люди, які кажуть, ні, я більше так не можу, я більше так не хочу. Я готовий чи готова працювати над собою. Я хочу вийти з болісних стосунків, я хочу знайти роботу, на якій я буду щаслива, я хочу більше не брати ці завдання від свого колеги. І це той момент, коли ви переключаєте своє внутрішнє радіо, свою рідну, свою внутрішню хвилю чи вібрацію на нову. Як правило, цей вихід на такий новий рівень, багато хто його не розуміє. От думає чомусь, що це таке вийти на новий рівень? Це означає просто таке прожити своє розширення, прийняти це як урок, хоча він дуже болісний, він, можливо, тривати може кілька місяців, можливо, навіть роками. Це все дуже індивідуально, але важливо те, що коли людина готова змінюватися, вона може це зробити. І це відбувається за допомогою роботи на підсвідомому рівні. Я особисто працюю на всіх трьох рівнях, завжди ментальному, емоційному і соматичному, і я вже неодноразово повторювала це в своїх ефірах, в своїх навчаннях про те, що ці три рівні завжди повинні бути в такому своєрідному акорді, в співзвучанні. Тобто, якщо ці три рівні співзвучать, значить все окей. Що означає співзвучність розуму, серця і тіла? От, можливо, ви, особливо жінки, часто скаржаться на те, що ну, я ж головою розумію, ну, класний чоловік, ну, там мені тридцять п'ять плюс, і е, він такий, і такий хороший, і так далі. Ну, але я почуваюся некомфортно, в мене там і соматичні якісь захворювання, і кожного разу, коли там у нас інтим і так далі, мене всю аж так заціплює. Тобто тут офіційно, ну, ем, сказати, тут точно дисбаланс. Дисбаланс між розумом і відчуттями в тілі. Розум – це постійна боротьба. Рано чи пізно це призводить або до певних якихось соматичних наслідків, захворювань, або до постійного внутрішнього конфлікту. І знову ж таки, це не добре і не погано. Це завжди такий пунктик задуматися, а що мені приносять ці стосунки? Що я хочу саме зараз? Чому мені боляче? І це саме той момент, ця точка, яка нас веде до зцілення, до зміни цієї вібрації, до виходу на інший рівень. Ви мене можете запитати, що буде тоді з партнером чи з чоловіком.
Е, може змінитися абсолютно його ставлення до вас. Тобто може стосунки стати хорошими, гармонійними. Може бути супротив не тільки вас, не тільки вашого оточення, може це бути ваших батьків, тому що ви більше незручні або не такі інші. Тобто це завжди зміни, це такий трошки болісний процес, але він приводить вас до зцілення і до внутрішньої гармонії, балансу з собою. Що я хочу сказати цим відео? Що все у ваших руках. Тобто, перший крок – це зрозуміти, мені щось не так, мені некомфортно, або е, себе запитати, що я можу зробити по-іншому. Тобто, коли ви усвідомлюєте, що життя – це е, подарунок, подарунок Всесвіту для вас, і тільки ви є володаркою чи володарем свого життя. Тобто, ви можете жити за старими цими паттернами, які у вас вони з дитинства сформувалися, чи в результаті певних травм, і нічого не змінювати, або ви можете усвідомити і спробувати це по-іншому. Як це можна спробувати? Наприклад, якщо вас постійно тягне на, в стосунках на таких bad boys, які постійно витягують з вас максимум енергії, сили, але вам так круто, так кайфово, тому що всі такі емоції, задумайтеся, можливо, я спробую зараз спокійніші стосунки. Тобто це максимально індивідуально, і головне, щоб ви розуміли, питайте свою підсвідомість, питайте свою інтуїцію. Тому що ми можемо, як ця білка в колесі, бігти, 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 бігти і рано чи пізно померти, або е, рефлексувати себе, просто запитати, а що мені комфортно, або що мені некомфортно, чому ця людина з'явилася в моєму житті, який урок вона мені принесла. Зараз я це тут дуже спокійно говорю, так, тому що якщо говорити про чужих людей, от припустимо, е, сьогодні на касі стоїмо, так, і жінка переді мною, її там не пропустили, і вона починає кричати, там так емоційно, це все, в неї падає її продукти на землю, інші люди піднімають. І ось якщо ти думаєш, ага, чому це так сталося зі мною, ти розумієш, це не я в цьому винна, що в неї такі піднялися емоції, в неї якісь там свої речі, так, це можна взяти як урок. Якщо ж ви скажете мені партнер, від якого вас просто ще до сих пір колотить, як це так можна прийняти як урок? Для цього потрібен час, тому що, як правило, це саме ті партнери наші, ті люди, яких ми дуже любимо, в яких ми закохуємося, з якими ми близько, дуже близько проживаємо якийсь певний період часу, саме більше вони нас ем, ранять. Саме більше від них ми отримуємо страждань. І рано чи пізно, коли ці рани вже загоюються, ми починаємо розуміти, що трапилося з нами. Ось рекомендую вам, якщо ви ще не читали, є дуже хороша книжка, вона називається «Радикальне прощення». Вона, до речі, є так само в аудіо записі в Ютубі, по-моєму, навіть в відкритому доступі українською мовою. Ця книжка стала кілька років тому такою точкою, знаєте, усвідомлення себе ще глибше, тому що ми, психологи, ми вчимося постійно, навіть маючи освіту, маючи клієнтів, ми постійно відкриваємо нові грані себе і інших. І ось, власне, ця книга Вона мене занурила в ці, е, в це розуміння, що кожна людина, вона не добра і не погана, це наша певна проекція. От уявіть собі, що те, що в мене всередині, може проектуватися на інших людей. І це справді цікаво, тому що інші люди – це не якісь голограми, це не якісь, ем, скажімо так, суто наші проекції чи паттерни. Ні. Кожна людина приходить в цей світ своїми певними завданнями, своїми потребами, своїми травмами чи так далі, своїм досвідом. І просто ми на цьому підсвідомому рівні притягуємо в своє життя, як я вже говорила, цими гачками, чи цими хвилями, чи цими вібраціями тих людей, які е, нам або імпонують, і ми з ними ростемо, або приносять нам якийсь урок. І от е, я вам говорила вже про цю тіньову сторону. Як про неї дізнатися? Е, значить, е, я не буду занурюватися в те, що ми робимо зараз на сесіях, але постараюся так поверхнево дати вам це зрозуміти. Є така, таке поняття в психології, як вікно Джохарі. Якщо мене слухають спеціалісти або люди, які займалися психологією, ви точно знаєте, про що я говорю. І я постараюся навести приклад. Там є таких чотири віконечка чи чотири сфери. Наприклад, я знаю, всі знають, це найпростіша сфера нашого життя або частинка нашої особистості. Чому? Тому що про неї знають всі. Припустимо, я хороша викладачка німецької мови, чи я хороша психологиня, чи я хороший механік, я хороший інженер, чи я е, гарно можу порозумітися з дітками, чи я люблю домашніх тварин. Тобто це все, що ви відкриваєте іншим, те, що ви показуєте про себе, кажете, вау, як круто, це класно, тобто це я вмію, це я знаю, і інші про це знають. Потім є такий другий момент в цьому вікні Джохарі, коли інші щось про мене знають, а я ні. Це така м- якась дивна така цікава пляма, ось, чи сліпа пляма, тому що інші про мене це говорять, а я цього не знаю. І це вже один такий з кроків до впізнання своєї тіньової сторони. От е, намагайтеся запитати якось делікатно чи дізнатися, що інші люди бачать вас, що ви в собі не бачите. Це можуть бути банальні речі. Наприклад, Христя, ти постійно запізнюєшся? Я кажу, та ні, то я завжди приходжу вчасно, а потім так раз на годинник, то три хвилинки запізно, то п'ять хвилин, то десять. І справді я за собою цього не помічала, але це помітили інші, тому що це їх дратувало. І такі моменти, коли вам інші підсвічують, або ви самі себе е, відрефлектуєте, запитаєте себе, а що я роблю не так, або по-іншому. Тобто це дуже цікаво себе досліджувати також через призму інших людей, тому що саме там ховається одна з наших тіньових сторін. Другий такий момент, коли е, інші про мене чогось не знають, але я це знаю. От припустимо, хочеться мені там бути такою сильною, незалежною жінкою. Коли я приходжу на роботу, в мене все дуже чітко, дуже спокійно, я стримана, я посміхаюся, але я дуже дипломатично зі всіма розмовляю, дуже такі small talks і все.
Але ж ніхто не знає, яка я можу бути емоційна, як я можу глибоко переживати щось, яка я ранима. Чому ми це не відкриваємо? Це другий такий, скажімо, такий шар нашої тіньової сторони. І ця сторона тіньова непогана, це саме та частинка нас, яка найбільше боїться бути пораненою, тому що, ви знаєте, якщо за це зачеплять, може бути дуже боляче. Я особисто порівнюю це з такою ахілесовою п'ятою. Можливо, хтось читав з міфології, можливо, хтось просто знає цей вислів. Ахілес – це був такий герой, який, якого мама занурювала в таку чарівну воду і тільки за п'ятку тримала, тобто в нього вразливе місце було тільки п'ятка. Його не можна було вбити. Він був безсмертний в міфології, але тільки стріла, яка потрапить в його п'яту, вона могла його вбити, тому що це було це незахищене місце. Ну, це такий міф, легенда, казка, як завгодно називайте. Але я називаю цю тіньову сторону, чи цю частину нашої особистості, власне, такою ахілесовою п'ятою. Ми дуже часто надіваємо маски і боїмося показати себе справжніми. Чому? Тому що був негативний досвід. Ну і тут завершу тим, що я хочу вам цим сказати. Пам'ятайте, ваше життя в ваших руках. Ви абсолютно маєте всі сили, всі знання і все, що від вас залежить для того, щоб змінити цю частоту, якщо ви хочете її змінити. Якщо ви хочете бути в щасливих стосунках, ви можете це зробити завдяки усвідомленню, завдяки роботі над собою. Ви хочете іншу роботу, чи ви хочете колегам показати, що з вами так не можна, що ви маєте свою відповідальність, але більше роботи не хочете. Ви хочете вийти на новий фінансовий рівень, ви все можете, все в ваших руках. А якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога спеціаліста, то звертайтеся. У мене під цим відео точно будуть мої контакти. Я вже більше року працюю в гіпнотерапії, тобто занурююся в такі глибокі прошарки підсвідомості, і саме там ми шукаємо ці програми, які ми перезаписуємо. Це такий унікальний метод, який заснувала і описала Світлана Бугела. Вона зараз має свою цілу школу, я одна з випускниць цього методу. Тобто, працюючи в методі, ми працюємо не лише симптомом, тобто ми шукаємо корінь проблеми і розв'язуємо проблему для того, щоб людина виходила на цю іншу нову частоту і переставала рухатися по колу, по цих старих сценаріях, які там записані глибоко в її соматичній пам'яті, в її підсвідомій пам'яті, тому що людина каже, ну я ж хочу бути щасливою, ну я ж хочу знайти чоловіка, який буде надійний, який буде мене кохати, і мені буде з ним комфортно, але не можу. Тому що інший партнер, інший колір волосся, інший колір, інша тілобудова, інша освіта, але одне й те саме повторюється. Тобто одне й те саме, я е, страждаю постійно, як з цього вийти? І саме в цьому методі ми допомагаємо людям знайти цю причину, корінну проблему і її розв'язати, перезаписати цю програму. Скажімо так, якщо ви прийшли до сімейного лікаря, ми не даємо І порівняти нас з сімейним лікарем, ми не даємо аспірин, щоб прийшов головний біль, а ми шукаємо глибшу проблему і лікуємо її для того, щоб симптом, як біль головний, пройшов. Тому, якщо вам відгукується ця інформація, ставте лайк, підписуйтеся. Якщо у вас є питання, пишіть в тих джерелах чи на ті контакти, які ви знайдете під цим відео. Я всім вам бажаю щастя, тому що знаю, зараз дуже важкий час і в нас зараз дуже багато негативу. Тим не менше, це не означає, що потрібно забути про себе, тому що саме з нас, нашої емоційної і психологічної стійкості залежить майбутнє і нашої країни, і наших дітей, і нас самих. Все, до побачення, з вами була ваша Христя.